Продається двохкімнатна квартира 48 квадратних метрів в селі Джурів за 6 тисяч доларів. Так, це не помилка, це саме така ціна. Квартира знаходиться в самому центрі цього мальовничого села. На жаль, 10 років назад в цій квартирі був пожар, після якого господарі купили собі інше житло, а ця квартира залишилась. Тому потрібно робити ремонт. Через це і така доступна ціна. Приємним бонусом буде ще одне приміщення, яке є поряд. Воно входить в цю суму. Це є кладовка разом з пивницею і власне джерело. А ззаді є невеличкий сад, де ростуть молоді дерева. Можна в майбутньому поставити собі альтанку. Це ідеальне житло для тих, хто привик жити в квартирі і хоче, щоб була поряд природа. Біля квартири в радіусі 200 метрів є школа, будинок культури, сільська рада, банкомат, ресторан, декілька магазинів, аптека, зупинка, з якої за годину можна доїхати в Чернівці і за дві в Івано-Франківськ. Чудово, що є за 500 метрів річка і ліс, де ви зможете насолоджуватись природою. Всю інформацію про квартиру можете дізнатися у мене.